Прогноз погоди в Україні на чотири дні з тринадцятого по шістнадцяте лютого. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Шалене потепління, сильні дощі, сонячна погода, а потім знову морози і снігопади з мокрого снігу. Це все те, що нас чекає у найближче чотиридення. І від таких погодних гойдалок нам нікуди не дітись. За оновленими даними, тринадцятого лютого продовжить вирувати потужна магнітна буря, сила якої буде на рівні шести балів. І це дуже-дуже відчутний рівень. чотирнадцятого числа магнітна буря також буде робити свою погану справу на нашій планеті. Сила магнітної активності п'ять балів. Це є надзвичайно відчутним на фізичному і емоційному стані рівнем. п'ятнадцятого і шістнадцятого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Магнітна активність у ці два дні буде на рівні двох балів, що є невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо з тринадцятого по шістнадцяте лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, тринадцяте лютого. Північ на Чернігівщині, Сумщині, Київщині і у самій столиці. В денний час термометри покажуть від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний від п'яти до трьох градусів тепла.
В Житомирській області вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України буде хмарно і литимуть відчутні дощі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі, а також на Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс трьох. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти, нічна від семи до п'яти градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс. Хмарно і невеликий дощ в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Львівській і Івано-Франківській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла. На Хмельниччині, Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Закарпатті вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс п'ять, плюс три. В усіх областях західного регіону хмарно і литимуть дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області, а також на Луганщині вдень буде плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс п'яти градусів. В Маріуполі вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. Хмарно і невеликий дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, вночі плюс дев'ять, плюс сім. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині синоптики прогнозують плюс дев'ять, плюс одинадцять в денні години доби, від п'яти до трьох градусів тепла в нічні. Невеликий дощ у Дніпропетровській, Кіровоградській і Полтавській областях. На Вінниччині і Черкащині хмарно і дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. тринадцятого лютого магнітосфера нашої планети буде дуже сильно збурена. Сила магнітної активності аж шість балів. Це надзвичайно відчутний рівень. Будь ласка, будьте обережні цього дня. Середа, чотирнадцяте лютого. Північ. На Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині, Київщині і у самій столиці денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс. Хмарно і відчутні дощі в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Запоріжжі і Кримському півострові синоптики прогнозують від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів в денний час, від плюс шести до плюс чотирьох в нічний. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від плюс семи до плюс п'яти. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні плюс дев'ять, плюс сім. В Миколаївській області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. В усіх частинах південного регіону України очікуються невеликі дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід. В Закарпатській області в світлі години доби від шести до восьми градусів тепла, в темні від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень і вночі від трьох до п'яти градусів тепла. Невеликий дощ варто чекати абсолютно в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. В Луганській області термометри покажуть плюс вісім, плюс десять в денний час, плюс шість, плюс чотири в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс вісім, плюс шість. В Маріуполі вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. В усіх трьох східних областях хмарно і невеликий дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, в нічні плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від восьми до шести градусів тепла. На Вінниччині і Черкащині в денний і нічний час від трьох до п'яти градусів вище нуля. В Полтавській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс п'ять, плюс три. На Дніпропетровщині в світлі години доби від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. Невеликий дощ можливий в Полтавській, Дніпропетровській і Кіровоградській областях. На Вінниччині і Черкащині сила дощових опадів буде більш потужною. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності чотирнадцятого лютого буде на рівні п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. Цього дня продовжить вирувати потужна магнітна буря.
Четвер, п'ятнадцяте лютого, північ. В Чернігівській області вдень і вночі буде від нуля до двох градусів тепла. На Сумщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денні і нічні години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла. На Чернігівщині, Сумщині і Київщині синоптики прогнозують невеликий сніг, мокрий сніг, до речі. В Житомирській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Запорізькій області вдень і вночі від трьох до п'яти градусів тепла. На Кримському півострові, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи, нічна плюс п'ять, плюс три градуси. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів вище нуля, в темні плюс шість, плюс чотири. На Запоріжжі очікується невеликий дощ та мокрий сніг. На Херсонщині і в Криму без снігу, лише невеликий дощ. В Одеській і Миколаївській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. В Закарпатській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час плюс чотири, плюс шість, в нічний від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний, невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох.
В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від трьох до п'яти градусів тепла, в темні плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс три, плюс п'ять, вночі плюс три, плюс один градус. На Луганщині, Донеччині і Харківщині очікується невеликий мокрий сніг. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. Невеликий мокрий сніг варто чекати на Полтавщині, Черкащині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області. На Вінниччині і півдні Кіровоградщини хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети п'ятнадцятого лютого буде в спокої. Сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень. П'ятниця, шістнадцяте лютого. Північ. В Чернігівській області в денний і нічний час температура коливатиметься від двох до чотирьох градусів морозу. На Сумщині вдень і вночі від чотирьох до шести градусів нижче нуля. В Житомирській області в світлі і темні години доби буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Київщині і в Києві вдень і вночі від нуля до мінус двох градусів. Невеликий сніг завітає в гості до мешканців Чернігівської області. На Київщині також випаде сніг, але мокрий. В Сумській і Житомирській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Криму. Вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. В Запорізькій області в світлі і темні години доби від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Одещині вдень і вночі від плюс одного до плюс трьох градусів. В районі Бессарабії в денні години температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від плюс чотирьох до плюс двох.
Невеликий мокрий сніг очікується в Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму. На Одещині і Миколаївщині хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в нічний плюс один, мінус один. У Львівській і Івано-Франківській областях вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від одного градусу морозу до двох градусів тепла. На Закарпатті вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс чотири, плюс два. Абсолютно в усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині в світлі години мінус чотири, мінус два, в темні від чотирьох до шести градусів морозу. В Луганській області в денний час термометри покажуть від чотирьох до двох градусів з позначкою мінус, в нічний від п'яти до семи градусів морозу. На Донеччині вдень від нуля до мінус двох, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Маріуполі вдень від нуля до мінус двох, вночі мінус два, мінус чотири градуси. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Черкащині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вночі плюс три, плюс один. На Полтавщині і в Дніпропетровській області в світлі і темні години від двох до чотирьох градусів морозу. Невеликий мокрий сніг варто чекати на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, на Вінниччині і півдні Кіровоградщини хмарно з проясненнями і без опадів. В Полтавській і Дніпропетровській областях хмарно і невеликий сніг. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду.
Магнітосфера нашої планети шістнадцятого лютого буде в спокої. Сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.